Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. І сьогодні відео я вам покажу, як я буду садити зимовий часник. Я вже завчасно приготувала ось вже почищений зимовий часник і буду ще використовувати попіл. І ось можу зразу вам хочу показати, що часник вже ось почищений і вже видно, що він почав проростати, тому його потрібно вже садити. Ось. І ось тут видно добре, що вже проростає. Ну і ще хочу вам сказати, що все, що ви бажаєте собі садити на зиму, ось в моєму випадку, наприклад, це буде часник, то бажано його посадити все до 8 листопада, до Дмитра. І ще моя бабуся казала, що коли ви починаєте садити зимовий часник, то треба його садити 7 років без перестанку, рік у рік. Так, садити я буду в перчатках, щоб було і зручніше, і щоб не замастити руки. Попіл поки відкладаю з часником і беру сапу. І починаю я робити перший рядок сапою, максимально глибоко входжу в землю і веду лінію. Я вже провела один рядок і далі я беру попіл, отак прям в долоньку беру і посипаю попелом. Я використовую деревний попіл у якості добрива. Так. І все, беру часник і починаю садити. Донизу корінчиком і один від одного часник, щоб був приблизно сантиметрів 10-15. Я беру таку велику відстань для того, щоб зимовий часник мав куди розростатись. Я вже посадила перший рядочок і ось так виглядає часник посаджений. І далі я починаю робити другий рядок. Роблю відстань між рядками приблизно сантиметрів 25-30. І знову ж таки сапою і максимально глибоко. Я вже посадила часник і в мене вийшло 8 рядочків часника. І по периметру я позначаю ось такими коликами. Це для того, щоб я бачила межі грядки. Ну, все, я посадила і тепер загортаю. Загортаю я сапою. Ось так. З двох сторін проходжуся. Якщо грудочки є міленькі, розвиваю.
І так загортаю кожен рядок. Я вже засипала всі свої 8 рядочків часника, і грядка в мене має ось такий вигляд. На цьому моє відео підходить до кінця. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео. Також діліться в коментарі, коли ви, як ви, яким способом садите часник. Мені буде цікаво почитати. Також діліться в коментарях, чим ви підживляєте при посадці часник. З вами була Катя. Всім гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.